Згадуючи про минуле, ми дбаємо про майбутнє. Сьогодні в Національній бібліотеці імені Ярослава Мудрого відбувається презентація книги «Стратегія протистояння». Ми розуміємо, наскільки важливим є передача досвіду, передача історичних фактів. І сьогодні ми саме тут. Прошу на презентацію. Випуском книги, дійсно, то з видавництвом книги, сьогодні маємо її презентацію. Скажіть, будь ласка, про що ваша книга?
Це книга про історію наших Збройних сил України. Якщо ми не напишемо свою історію, то за нас її напишуть інші. І невідомо, чи буде це правдива історія. Це книга про правду, що відбувалося в перші дні війни. І яку участь брало саме командування Об'єднаних сил, в якої я очолював прес-службу.
Зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що тут є конкретні герої, які наразі і приймають участь і далі в бойових діях, я правильно розумію?
На жаль, ми сьогодні не змогли запросити сюди всіх героїв, про яких написано в цій книгі. Бо вони всі зараз виконують завдання в районах проведення бойових дій. Але то герої, які безпосередньо брали участь в операціях, це, на жаль, не звичайні солдати, це полковники, це які працювали в штабах, які планували операції, генерали, які планували операції, завдяки кому ми мали в перші дні війни такий успіх. Відверто скажу, що такої книги, я думаю, що про війну поки що немає.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, де з нею можна ознайомитися, де її можна знайти, цю книгу?
На даний час ця книга розповсюджується по всім бібліотечним фондам України.
Безкоштовно, за сприяння?
Безкоштовно, за сприяння саміт книги.
Щиро дякую.
Дякую вам.